А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навік не в курсі, мене ніяк не пустить, в моїм серці чути стукіт, ти можеш його послухати головою по самі вуха, любов гірше, ніж макруха. А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навік не в курсі, мене ніяк не відпустить, в моєму серці чути стукіт, ти можеш його послухати головою по самі вуха. Головою по самі вуха. Я утону в твоїх очах, в безсмертних ночах, саме для себе почав, не дослухався, кричав, а ти скрутила голову на 360 обертата. Фінальне прощай, на столі ти прощай, почекай, я виїжджаю, так багато дівчат, та таких не зустрічав, навіщо не доступний час і фінальне прощай. А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навік не в курсі, мене ніяк не пустить, в моїм серці чути стукіт, ти можеш його послухай головою по самі вуха, любов гірше, ніж макруха. А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навік не в курсі, мене ніяк не відпустить, в моїм серці чути стукіт, ти можеш його послухать головою по самі вуха. Головою по самі вуха, шепотом ніжним тобі на вушко дам про себе знать. Буду робити більше, ти встигатимеш лиш рахувати. Мені буде тебе бракувати, буду дуркувати. Ти скрутила мою голову, і я не можу спати. Шепотом ніжним тобі на вушко дам про себе знать. Буду робити більше, ти встигатимеш лиш рахувати. Мені буде тебе бракувати, буду дуркувати. Ти крутила мою голову, і я не можу спати. Мене ніяк не відпустить. Ти можеш його послухати. Любов гірше, ніж макруха, а ти в моєму серці провела екскурсію, сама навік не в курсі, мене ніяк не відпустить, в моїм серці чути стукіт, ти можеш його послухать головою по самі вуха, любов гірше, ніж макруха. А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навік не в курсі, мене ніяк не відпустить, в моєму серці чути стукіт, ти можеш його послухать головою по самі вуха.
Хорошо? Саня будет петь, Саня.
Головою по самі вуха.
Понял? Сейчас будет нахуй.